Вітаю всіх! Пропоную подивитися, для чого у вас наразі благосприятливий час, які питання ви можете вирішити у своєму житті. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Для чого прийшов благосприятливий час по першому варіанту? Лицар мечів. Можливо, для когось прийшов благосприятливий час уже відмовитися від якихось певних з'ясувань стосунків. Можливо, хтось щось хотів там докопатися до якоїсь правди незрозумілої і взагалі незрозуміло, чи потрібна вам та правда, чи не потрібно. Можливо, у вас були якісь певні неприємності. Можливо, десь ви щось вчинили так необережно, або даремно про щось турбувалися. Для когось, можливо, були сварки, конфлікти або бурхливі з'ясування стосунків. В когось, можливо, зруйнувалися плани або виникли неочікувані перепони. То для вас прийшов час уже це все змінити на позитивні обставини. Якщо ви ну, намагаєтеся щось досягти в своєму житті, то наберіться терпіння. І не варто вступати у якісь провокаційні дискусії, або щоб ви діяли імпульсивно. Це може вам знову ж тільки нашкодити. Тому для вас наразі прийшов час, щоб ви вже відмовилися від якоїсь метушні, від швидких рішень. Можливо, вам дещо потрібно, знаєте, свою прямолінійність замінити на більш гнучке ставлення до тих обставин, які будуть виникати у вашому житті. А тому можете сміливо відмовлятися від всякого негатива і діяти у своїх інтересах і дослухатися до свого голосу розуму. Це був перший варіант. Другий варіант. Для чого у вас благосприятливий час? П'ятірка мечів перевернута. Ну, п'ятірка мечів перевернута говорить про те, що, можливо, вам прийшов час уже, ну, здобути більше знань, щоб ви були вище своїх конкурентів, тому що наразі ви, можливо, десь стикаєтеся із якоюсь зрадою, або, можливо, втрачаєте якесь своє, знаєте, положення, на яке ви тривалий час там мали, і воно вам допомагало. Також, якщо ви приймали якісь неправильні рішення, можливо, хтось вів подвійну гру, або мали якісь такі, ну, конфлікти, які вже тривалий час у вас є, а ви у них так і перебуваєте, або маєте якихось таких ворогів, які вам бажали тільки зла.
Або взагалі у вас не було взаєморозуміння з оточуючим у вас людей. То от прийшов період такий, що вам потрібно з того вже вийти. Вам вже потрібно або здолати певні обмеження, або проявляти свою креативність, щось нове для себе залучити у життя. Тому проявляйте свою оригінальність, виходьте з тих конфліктів, противостояння. Ваші знання повинні бути на такому рівні, коли жоден конкурент не буде вартий вашого слова. І ще для вас порада буде така, що якщо у вас десь щось там буде виникати, і ви не будете розуміти до кінця, що там, який буде кінцевий результат, не варто туди втручатися. Не розпочинайте наразі ніяких нових проєктів, тому що це не час. І наразі ви можете довіряти тільки навіть і собі вам наразі не варто довіряти, тому що все, що ви будете бачити і чути, згодом будете розуміти зовсім по-іншому. Тому не приймайте жодних рішень, просто перечекайте і змінюйте своє життя на краще. І третій варіант. Для чого у вас прийшов час? Імператриця. По імператриці можна сказати дуже багато, але є такі актуальні, найактуальніші питання, коли вам прийшов благосприятливий час налагодити стосунки. Для когось це можливо із вашою мамою, а для когось із своєю дружиною, із своєю парою. Тому що вже ви, мабуть, дійшли до того стану, коли от ваше гармонійне спілкування буде вас надихати. Вам прийшов час уже відмовитися, можливо, від чогось того, що вас або дратувало, або розчаровувало. Можливо, ви не бачили рішення або не могли створити ті умови проживання свого, які бажала ваша душа. А тому наразі вам потрібно вже дещо розвиватися, ви повинні відчувати свою життєву силу, можливо, проявляти свою творчість. Якщо це в робочих питаннях, то у вас наразі буде таке стабільне положення, і вам це потрібно розуміти. Хтось, можливо, буде отримувати прибутки, і якщо це сімейні стосунки, то у вас все буде, знаєте, так, як саме потрібно для вас. І вам потрібно турбуватися і про себе, і про тих, хто вас оточує. Якщо іще для вас є така порада, що якщо вам захочеться, наприклад, щось для себе зробити таке приємне, тобто або створити комфорт в оселі, або зробити покупки, то от саме наразі для вас прийшов той час.